Мене звати Святослав Герасімов, я виконуючий обов'язки голови Національної скаутської організації України «Пласт», станиця Кропивницький.
Чому, на вашу думку, сьогодні молодь обирає саме неформальну освіту?
Тому що це зручніше для їхнього розуміння, це легше запам'ятовується, і для молоді це як новий тренд. Формальна освіта в Україні не реформується, вона залишається на тому ж самому рівні, і багатьом це набридає, і того саме молодь обирає неформальну освіту, бо це для них зручніше. Я вважаю, що класична освіта має запрошувати до себе менторів, наприклад, з неформальної освіти, і певні дисципліни можна викладати неформально. Там, ну, не українську мову, наприклад, а там якісь інформаційні технології. Це можна робити неформально, не треба заганятися в рамки і треба з них трошки виходити. Переорієнтація відбувається саме тому, що молодь вважає неефективними навчання саме тестами і так далі. Тобто хочеться якось неформально в легкій обстановці навчатися. Тобто того зараз відбувається багато переходів з звичайних шкіл в приватні, бо в приватних школах це якраз більше формується саме неформальна освіта. А в класичних школах, на жаль, зараз такого не відбувається. Молодь з відкриттям молодіжних центрів, у нас їх вже 3, а молодь більше в них почали ходити. Тобто вони шукають собі однодумців, вони шукають щось нове і як задовільнити свої потреби в соціумі буквально. Зараз ще й багато внутрішньо переміщених осіб, тому для них легше саме навчання от в такому форматі, і в молодіжних центрах це теж їм дають. Тенденція пласту – це неформальна освіта. Тобто ніхто вас не буде змушувати вивчати і переказувати якийсь текст. Ви вивчаєте там тільки базові речі, тобто там пластовий закон, обов'язки пластуна і так далі. А саме процес навчання йде більше на неформальну освіту, тому що самі люди, які діляться своїми знаннями, це минулі такі самі пластуни, які навчилися від ще минулих і так далі. І того цей підхід, він робочий і його дуже успішно впроваджують. На даний момент молодь зацікавлена в проєктному менеджменті, тому що кожен відчуває потребу в створенні чогось свого, і не тільки тому, що вони хочуть якоїсь власної слави, вони хочуть щось такого, чого не роблять інші. Зараз це дуже Вноситься в наш соціум, всі намагаються робити щось нове, щось цікаве, креативне, і це дуже круто. Пласт дуже швидко вносить нові якісь теми, тому що кожен виховник, це старший пластун, він робить свої заняття так, які він знання має. Тому що все одно у всіх свій контекст, і хтось там, у нас є літунський пласт. Тобто це пластуни, які літають на дельтапланах, з гір і так далі. Є морський пласт, ну це прям великі дуже теми. Є просто там пласт більш на практику сконцентрований. І є на теорію, тобто дивлячись від виховника, те будуть і вивчати. Тобто і виховників теж можна змінювати, якщо не підходить, це нормально. Як на мене, найефективніший підхід до навчання саме в пласті – це практика разом з теорією. Тобто ви можете на теорії там навчитися в'язати пласти, вузли. Але якщо ви їх не будете знати, де їх застосувати, то на що ви вчили ті вузли? І це банальний приклад, але це стосується всього. Ну, як я вже сказав, нас поєднується буквально всьому. Тобто вивчили там три головні обов'язки пластуна, і потім ти знаєш навіщо. Наприклад, у нас є багато воїнів в пласті, і є головний обов'язок пластуна – бути вірним Богові та Україні. Тобто люди, які йдуть захищати нас, вони знають, що вони вірні Україні, а також є обов'язок допомагати іншим. Себто вони допомагають іншим, тим, що захищають їх, і вірні Україні. Пласт – це найбільша скаутська організація України, тому вона носить назву національна. Це ти можеш поїхати в будь-яку точку України і навчитися в тих людей того, що ти хочеш. Тобто я можу поїхати, ну, ще до повномасштабного вторгнення можна було поїхати в Одесу на морський табір. Тобто і ти їдеш на морський табір, бо тобі хочеться поплавати. І ти справляєшся по морю або по річкам зараз під час повномасштабки, то це річки, озера, це все робиться. І так само ти приїхав в Франківськ, наприклад, і ти не знаєш, де переночувати. Ти йдеш до пластової домівки і там ночуєш. Тобто тебе ніхто не вижене, тобі скажуть: ночуй, там завжди тебе приймуть, неважливо, де ти є, якщо там є пласт, ти можеш там переночувати, наприклад. І так само В нас є дуже велика мережа саме пластових станиць. Це буквально на заході України це трошки краще, тому що в силу радянізації населення воно тут менше трошки. А в центрі України трошки менше, але все одно майже в кожну точку України ти приїжджаєш, ти маєш своїх людей. Після 24 лютого 22 року стало набагато важче. Тобто багато пластунів старших пішли на фронт добровольцями, і в нас буквально верх організації випав. Багато хто переїхав, багато різних таких проблем, але також додалось дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Тобто це ще один виклик, а людей стало менше в організації. І дуже важко було з того періоду вийти, але вже на 23-й рік успішно внутрішньо переміщених осіб в соціум вносимо. Тобто люди потребують соціуму, а в них його нема через те, що багато хто на дистанційному навчанні, багато хто просто соромляться вийти з дому, бо все ж таки нове місце, свого вже нема, або воно окуповане. І це дуже неприємні речі, але ми намагаємось допомогти як можемо і будемо це робити надалі. Молодь змінилася. Так як час не стоїть на місці, раніше молоді було легше, вони хотіли вчитися. Зараз треба знаходити підходи до кожної касти людей, тому що всі змінюються і Пласт теж. Підлітки все одно вони менш самостійні, вони мають якісь там ще залежність від батьків, вони бояться вийти з дому, вони все одно хвилюються багато перед чимось. А от коли ти стаєш студентом, ти все одно вже більш самостійний, ти вийшов з рідного гніздечка, якщо можна так сказати, і ти все одно знаєш, що твоє навчання тільки на тобі, і не так, як в школі, що тебе там змушують вчитись. В студентських роках ти сам обираєш, вчитись тобі чи ні. В пласті з'явився джемборі, в принципі, він був і до цього, але саме з початком повномасштабки воно стало більш таким важливим саме в пласті, тому що всі хочуть єднатися, а джемборі – це з'їзд пластунів. І заразом там різні ігри проводяться, акції, і це кожна станиця від себе може щось організувати на одній великій локації. Хоча це зараз більш обмежена акція, того що можна менше людей, але це також дуже важливо зараз. У нас актуальна, в принципі, вся наша програма, тому що це фактично те, що треба всім. Кожен, що його цікавить, може знайти в пласті.
Що потребує змін, це релігійне питання. Тому що в силу того, що Пласт засновувався в 1911 році, тоді був релігійний підхід більше. Зараз молодь змінилася, дуже багато скептиків з'явилося, багато людей, які не вірять, багато тих, хто вірить в інше. Але, як на мене, Пласт – це те, що має об'єднувати, і нас об'єднує те, що ми живемо в Україні. І неважливо, де знаходиться пластова станиця, бо є закордонні пластові станиці, це діаспора, тобто українців об'єднують українці. Бо зараз майже кожна велика акція, яка відбувається в Пласті, це волонтерська акція. Наприклад, у нас був Вифлеємський вогонь миру, це щорічна акція, коли з Вифлеєму везеться вогонь і передається всім осередкам Пласту, де він є. І осередки передають уже громадськості. Зараз є такий, при організації такого заходу ми ще робимо додатково якийсь благодійний захід. В нашій станиці це були свічки окопні, ми робили разом із комунальним закладом ліцей муніципальний колегіум в нашому місті. Тобто ми передали вогонь в цей ліцей і разом з учнями робили окопні свічки. Учні збирали і віск, і оці ж баночки, і картон, і ми все разом це робили. Зараз шукаємо інструмент саме нового підходу до пластунів, тому що, от, як я вже казав, релігійний аспект, це зараз дуже активно обговорюється на рівні України, округи, як ми називаємо. І зараз це найбільш вагоме запитання, що у нас є, але я думаю, що невдовзі воно вже буде вирішене, і я думаю, що менший буде релігійний аспект. Наскільки відомо, Пласт не оплачується жодним урядом, жодним бізнесом і, напряму. Тобто партнерство – це важливо, того що будь-який захід, який організовується, на нього потрібні кошти, ресурси і так далі. Місце проведення буквально. І тому Пласт дуже активно взаємодіє із різними бізнесами, закладами, комунальною владою, там, з усіма, щоб знайти можливості. Ну, от буквально Вифлеємський вогонь миру – це акція для наших партнерів. Ну, також, не окрім громадськості, бо це наш головний посил. Також ми готові, не готові, ми завжди відвідуємо наших партнерів. Це у нас була Баба Єлька, з якою ми організовували в нас, ну, це такий етнологічний лабораторія, етнолабораторія Баба Єлька.
Ми з ними організовували захід, це були вечорниці, і ми після цих вечорниць у нас була акція передачі Вифлеємського вогню, і ми ходили до них передавати вогонь. І так само це різні структури влади, коли вони теж нам допомагають фінансово і часто місцем розташування саме заходу. Теж до них не забуваємо заходити, і ще купу, купу, купу різних партнерських організацій. В нас є певні виклики, це старші люди в нашій організації. Того, що вся верхівка зараз пласту в Кропивницькому – це молодь. Тобто нам важко знайти, по-перше, виховників. Виховник – це буквально людина 18+, яка готова навчати інших. Але також бути в цій організації, так само відбувати табори, так само не тільки їх організовувати, а й бути учасником, бо теж такі є. Саме це зараз найбільша проблема, того що, по-перше, виховники зараз багато хто на війні, багато хто не ознайомлений, як наш регіон він був зросійщеним, і це ще важче, тому що дуже багато людей плутають пласт і піонерів. Це дуже сумно, але ми боремось за те, щоб люди розуміли, що таке пласт і що таке та організація, яку вже назвав. Найскладніше – це знайти фінанси. Того, що зараз дуже з цим важко. Міська влада, обласна влада багато дати не можуть, тому що дуже велика кількість бюджету передається на фронт, на волонтерство і на різні інші потреби. Бізнес трошки допомагає, але цього замало. Це бізнес допомагає з великими акціями. На маленькі, буквально на функціонування пласту, ніхто не дає, багато не дадуть. Коротше, там, а треба, там, наприклад, якесь місце, якесь це, і це все відбувається за членські внески. Коли учасників саме організації небагато, це ще важче. Ми спілкуємось, це буквально найлегше, що може бути. Говорити слова через рот – це найкраще, що придумало людство. Загалом, ті, хто зараз є в команді, це такі самі учасники організації, як і я колись був, і ми разом з ними, в принципі, росли. І це стало вже командою, і це, були нові люди, приходили, але це зазвичай якісь знайомі. Хоча в нас є відбори, але, на жаль, дуже мало охочих. Зараз мотивувати волонтерів дуже допомагає сам соціум. Тобто кожен бажає внести якийсь свій слід, щоб його знали і за щось було йому подякувати. Тобто для старших пластунів це якраз соціальний обов'язок по не зміненню, а навчанню молоді. До нас приходять різні вікові категорії, це від 3 років і до До безкінечності, скільки там людині років, від 3 ми приймаємо. Тобто це від пташат і до старших сеньорів. От. І кожен бажає якийсь мати свій успішно проведені заходи. Якщо на заході була достатня кількість людей, і ця кількість людей не нудьгувала, ця кількість людей мала якийсь новий досвід, і чим вони готові ділитися, для мене це найвища нагорода.